Отже, чи чекати від Росії ескалації, на яких напрямках і чи може противник відкрити новий фронт на Харківщині? Про це поговоримо далі з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», екс-заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенантом. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Е, Перед цим я розповідав про те, що Путін постійно говорить про мир і про якісь переговори, але не хоче робити це через посередників, але і з влади України це не хоче робити. Про що свідчать такі заяви, як ви вважаєте?
Про те, що він спекулює, хоче, не тільки хоче, а вже десь, на мій погляд, рік цю дипломатичну роботу проводити, ініціює і використовує гасла дуже всім потрібне, таке як мир. Це не нова позиція. І питання України, на мій погляд, перехопити такого роду діяльність. Спроба була відносно на саміту миру в Швейцарії, це наш був крок. І є відповідні перспективи по нарощенню цього процесу, ми не зупиняємося. Тобто для того, щоб залучити більше країн, десь із тих, які можливо, дві третини приймали участь в Швейцарії, одна третина відмовлялася в зв'язку з тим, якби що не було Російської Федерації. Тому наступний раз, скоріше всього, делегація від них буде і можна цим займатися. Питання во ім'я чого? Тобто, ну, треба, по-перше, розділяти мир і зупинення бойових дій. Мир – це серйозна справа підкріплення юридичними міжнародними документами, це один статус. А зупинення бойових дій – це по домовленості, скажімо, використовується для того, щоб забезпечити відповідну діяльність делегації від сторін, яку, які воюють. І тут теж є питання. І, на мій погляд, саме це треба розділяти. Ситуація у нас на фронті досить непроста. І на короткостроково, на мій погляд, її можна використати для того, щоб тимчасово зупинити бойові дії. І, але треба вивчити питання, наскільки конструктивна буде подальша робота. А от питання на перспективу, на подальше, ми ж вже бачили, що вони там літаком доставили якби в Сполучені Штати. Там таке, це значна пропозиція покращення, ніж то, що він говорив вже, але все рівно, значить, це ж така форма капітуляції, на яку в такому вигляді вряд чи Україна піде, і це на подальшу таку стратегічну перспективу. Тому для того, щоб працювати і займатися цією воєнною дипломатією, от тут треба розділяти по часу, а під цей час і треба розуміти, що нам потрібне озброєння, техніка і військовослужбовці. Перше завдання, скоріше, це наших союзників, американців, і кошти якби виділені, але вони суттєво не поспішають наростити ці зусилля. І в шістнадцятий не зайшли в повному обсязі, і е, заборони ще дуже багато, які діють. Ну, я не буду перераховувати і тактичні ракети, які потребують нам, ну, це теж зв'язано з обороною. Ну і сім цих патріотів шукаємо, от переносимо все по датам. Знаєте, ми критикували весь час радянський підход, російський підход, до такої дати буде, але бачимо, що наші союзники теж скатуються на такі. Тобто їм треба якби зробити вагомий цей саміт в Вашингтоні, і тому ми чекаємо. А ми чекали це місяць тому, а еф шістнадцять рік уже чекаємо, і могли, ну і так далі. От. Тому є розклади ситуації суто воєнної на фронті, і, але вони зв'язані з воєнною дипломатією. Тобто, якщо вести і мати на увазі якусь стратегію в цих переговорах, обговорювати і в зв'язку з цим зупиняти бойові дії, то, на мій погляд, на поточний час це вигідно нам, тому що ми таким чином побачимо, наскільки реалістично будуть допомагати озброєнням американці, щоб зрозуміти це чергове там відкриття двері більше росіянам, чим нас, чи, чи це буде допомога. А потім нам треба виконати своє домашнє завдання, тому що розговори йдуть про те, що от у нас є бригади, немає озброєння, а у нас є бригади, які воюють безпосередньо на лінії зіткнення, а там просто немає людей, третина від того, що повинно бути. Тому що так, набирає оберти мобілізація, але не настільки, щоб поповнити саме ці бригади, сформувати резерви, про які розмова, щоб ротацію. А деякі вже знову почали говорити про демобілізацію. Ну, диву даєшся цим парламентаріям, чотири місяці вони майже ні про що. От тут зрушили з місця і зрозуміли, що коли поступять перші ці, ну, вони вже поступають, але ще мінімум два місяці треба готувати, а не комплекти великі на фронті вже зараз.
Пане Ігорю.
І в зв'язку з цим, значить, тут треба бути гнучкими, на мій погляд.
Пане Ігорю, а як ви вважаєте, ситуація на фронті зараз загострюється, тому що росіяни, ймовірно, пробують відкрити нову ділянку фронту на Харківщині? Про це повідомляє Deep State. Це дійсно спроба відкрити фронт, чи це черговий просто захід Д Р Г?
Слухайте, ну нам говорити про загострення, ми бачимо, що на декілька ділянках вони все рівно продовжують наступ. Нам потрібно загострення чи ні? Нам потрібно звернути увагу, що незважаючи на всі наші зусилля, там можна перерахувати щодоби, а вони все сунуться вперед. Це по-перше. А потім, крім того, я погоджуюсь з вами, що вони там шукають резерви, поки ще про ті, які вони анонсували, там дві армії, значить, чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад, можливо, десь щось роблять, але вони ще говорили про те, що, можливо, кінця травня, червень пройшов, немає і слава Богу, тому що якщо їм вдасться сформувати такого роду резерви, хоча б не дві, а одну армію, то це буде досить серйозні можливості просуватися вперед. А поки вони вирішують ці ресурси і резерви тим, що все ж збирають з інших е, ділянок фронту, наприклад, з Куп'янського напрямку, зараз з Херсонського напрямку, і перекидають на той ж Харківський напрям. І якщо там цей хутор, значить, говорили, що Д Р Г, то тепер, якщо додали особовий склад вони, то це може бути формування ще однієї ділянки на Харківському напрямку. А ми пам'ятаємо, що бойові дії на Харківському напрямку теж почала з, з Д Р Г, потім розвідки боєм, оскільки вони нарощили і так далі. Тому виключати з урахуванням того, що можуть бути у них резерви, значить, нові ділянки для їх наступу не потрібно. Треба обраховувати і такий важкий для нас варіант дій.
А що говорить про те, що вони змушені перекидати свої резерви, ну, не брати їх е, з мобілізованих, так, а перекидати з інших ділянок? Про що це говорить?
Про це, що не просто так брати, він же повністю не відкриту мобілізацію не проводить, він її проводить, Путін мається на увазі таємно. Ну, сто п'ятдесят тисяч строкової служби вони набрали до літа, ну, набирають якби до літа. Вони вже, значить, жінок з своїх заград забирають і кидають, тому що чоловіків, мабуть, більшу кількість знищили вже. Тобто там не такі прості процеси, але вони йдуть, йдуть настільки, що у них на фронті вони дійсно проводять ротацію, ті, хто втратив, ті, хто втомились, міняють, відновлюються, таке інше. А нам це дуже важко робити в зв'язку з тим, що потрібні ті військовослужбовці, які от, ну, не буду повторюватися, значення мобілізації, всього решта. Тому, тому, на жаль, ми бачимо, що завдяки саме таким діям у ворога, чи вони збирають з інших ділянок, кидають під Харків, чи знайдуть десь ще резерви внутрі своєї держави, але все рівно вони з'являються, і нашим оборонцям Стає дуже важко утримувати ситуацію і її стабілізувати, щоб не давати можливість далі ворогу просуватися. Він активізується безпосередньо в місті Вовчанську, і, ну, і тут, тобто вони намагаються просунути, і Путін буде здійснювати цей тиск, поки не прийде до, до цих миротворчих перемовин. А справа складається так, що раніше, пізніше вони почнуться.
Пане Ігорю, а щодо Часового Яру, адже там наші військові відійшли з мікрорайону Канал, це новина сьогоднішня, як там складається ситуація?
Офіційно сьогоднішня, неофіційно доби три, мабуть. Ну, дві, це точно. Тому що вони атакували, і ми знаємо, це по фронту, саме на цей мікрорайон Канал, вони атакували на півночі Калинівка, на півдні Іванська, щоб просунутися по дорозі, вони на півдні Кліщіївка, Андріївка, тобто там активні напрями бойових дій навколо Часового Яру. І завдяки тому, що потужні засоби ураження, що резерви туди заводили і заводять, да, значить, їм вдалося зайняти цей мікрорайон, е, і а нам відступати в зв'язку з тим, що виконувати завдання там фактично для нас вже не було можливості. І тому зайняли там зараз рубіж цей по, по цьому каналу. Частка його відкрита, водна поверхня, а далі на південь він заведений в труби. Але так чи інакше, от така тут вирисовується межа. Поки що наші на, в Часовому Ярі на висоті відповідної, і це виграшна, зрозуміла позиція, але ну, вона, бачите, давала можливість деякий час тримати цей мікрорайон, але вони вже намагаються зайти на наступний, він там південніше, так, назва, так званий новий мікрорайон Часового Яру. Тобто боротьба там продовжується для того, щоб десь перехоплювати ініціативу, нам потрібні ресурси в озброєній техніці і особовому складі.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Нагадаю, це був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант.